Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу. <coughs> Сьогодні я удобрюю часник вже другий раз. Спочатку ми підживили його азотними добривами, а тепер він зазеленів, але пустив стрілочки. Стрілочки ми отакі вибираємо, прямо знімаємо їх, так не відриваємо, а прямо знімаємо стрілочки оці. Вони нам не потрібні. І нам потрібно формувати велику головку часнику. Для того, щоб сформувати велику головку часнику, по-перше, ми повинні часник пролити. От я пролила часник. А далі підживлюємо такими добривами. Добриво готую із лушпиння картоплі, очистків картоплі. Отак літрову баночку очистків картоплі вливаю в лієчку десять літрів. Гарно розмішую, розколочую і таким добривом поливаю картоплю. Ой, вибачте, часник. Часник поливаю для того, щоб він сформував гарну головку. І наливаю десь по літру водички. Чесничок любить водичку. І отак поливаю ним часник. Тоді от такий він вже сформований, стебло вже товсте в нього. А тепер нам треба сформувати головку. І гарно, от дивіться, головка, коли при поливанні вона може показуватись наверх. Її обов'язково треба так підполоти, щоб вона не позеленіла. І після такої підкормки, яка має калійне добриво, азот ми вже дали, а тепер треба нам, щоб було фосфорно-калійне добриво. Через те якраз у лушпині є калійне добриво. В ідеалі було б гарно підгодувати або коров'яком, або ж курячим послідом. Там вже трішки інші пропорції. Коров'яку треба півлітрової баночки, а курячого посліду іще трішки менше, навіть не, не півлітрова баночка, щоб не погорів часник. Ну, якщо моє відео вам буде корисним, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк.